Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Закарпаття буде відновлювати інфраструктуру двох сіл Херсонської області. Про це говорили на брифінгу. Мукачевець Едвін Котес отримав двісті балів з української і англійської мов та математики за підсумками національного мультитесту. Такий результат мають двоє дітей з Закарпатської області, серед них і Едвін. Хлопець розповів, що до тесту готувався впродовж навчання в школі, а також відвідував додаткові заняття. З тридцятивосьмирічним солдатом Радіоном Миковичем попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, військові, жителі громади та представники влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Радіон Микович народився десятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Ужгороді. Захищав Україну у складі дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Був солдатом другого протитанкового відділення взводу вогневої підтримки другого десантно-штурмового батальйону. Загинув третього липня цього року під час виконання бойового завдання. Поховали захисника на пагорбі слави в Ужгороді. У нього залишилися дружина, донька та батьки. Вічна пам'ять і слава герою. Поле з пшеницею горіло сьогодні в селі Концово Ужгородського району. Про це повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що рятувальникам зателефонували працівники фермерського господарства, котрі до приїзду служби порятунку обирали плугом ділянку поля, яка горіла, щоб вогонь не поширився. За попередніми даними, займання виникло через падіння електродроту високовольтної лінії електропередач. Вогонь знищив близько двохсот п'ятдесяти квадратних метрів пшениці. Причину загорання та суму збитків встановлюють правоохоронці. А минулої доби горів житловий будинок у селі Ганичі Тячівського району. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. У повідомленні написали, що про пожежу повідомила сусідка. Рятувальники на місці з'ясували, що загорання було на горищі, де власники зберігали сіно. Менш ніж за півгодини працівники Де Ес Ен Ес локалізували загорання, а ще через півгодини ліквідували. За цей час вогонь знищив одну тонну сіна та дах будинку на площі дев'яносто шість квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає. Десятьох чоловіків затримали прикордонники Мукачівського загону за спроби незаконного перетину держрубежу. Події сталися цими вихідними. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що один із затриманих – житель Закарпаття, ще троє чоловіків з Івано-Франківської області, решта з Києва, Львова, Чернівців, Дніпра, Житомира та Запоріжжя. На усіх склали адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України.
шість мільйонів гривень виділили з обласного бюджету Закарпаття на відновлення інфраструктури в Херсонській області. Про це на брифінгу розповів голова Закарпатської О В А Віктор Микита.
В рамках цієї програми, яка називається «Пліч-опліч»,
За його словами, відновлюють будинки та соціальну інфраструктуру, знищені та пошкоджені російськими військовими в селах Новопавлівка та Олександрівка. Роблять це за ініціативою «Пліч-опліч», яка є частиною національної програми «We Build Ukraine».
в рамках цієї програми, яка називається «Пліч-опліч», відповідно, західні регіони допомагають громаді, громадам, в першу чергу Херсонської області, це пілотна область, щодо відновлення будівель та цивільної інфраструктури. І що важливо зазначити, що відбудова України вже триває. І від, вона триває завдячуючи тому, що працює ця програма і, відповідно, спроможні громади західного регіону та центрального регіону мають можливість підтримати сьогодні громади в Херсонській області. Це також є елементом певної децентралізації, коли без участі держави фактично громада допомагає громаді. Перерахунок бюджетних коштів від громади чи від обласного бюджету здійснюється на рахунки тієї громади, яка відбудовується. Дане відновлення буде відбуватися за рахунок сьогодні обласних та місцевих бюджетів, в даному випадку нашої Закарпатської області, і в залежності від вартості, яка проводить зараз експертиза і вивчає, яка саме сума буде, яка саме сума коштів потрібна для відновлення, поетапно будуть перераховуватися кошти, і відповідно також наші працівники і спеціалісти будуть працювати в цій громаді. п'ятнадцять регіонів сьогодні відбудовують двадцять шість населених пунктів правобережної, правобережжя в Херсон, на Херсонщині.
Ми вже два рази виїжджали до Херсонщини, а саме до е, селища Велика Олександрівка, це селище, яке ми зараз в, у нас під патронатом, і е, Новопавлівка. Це величезний населений пункт, де близько чотириста шістдесят вісім об'єктів зруйнованих. п'ятнадцять з них капітально потрібно відновлювати. Інші – це поточно-середній ремонт. Зараз ми, наші спеціалісти з Закарпаття, завдячуючи територіальним громадам, поїхали туди, де складаються дефектні акти, де складаються акти огляду і складаються кошториси. Приблизна сума, яка зараз вже є нам відома, це сто мільйонів, з яких Закарпатська область вже шість мільйонів виділила, п'ятсот тисяч гривень допомогла Чинадіївська територіальна громада, за що їм велике спасибі саме від жителів Новопавлівки і Великої Олександрівки. Зараз у нас йде план відновлення, готуються проекти, і я думаю, що за невеликий термін часу ми будемо відновлювати Близько там сто об'єктів, які ми поставили собі за ціль до, скажімо, осені це зробити. Коли робиться дефектні акти, там визначається саме ступінь робіт. Це буде поточно-середній ремонт, це заміна вікон, заміна дверей, вирівнювання стін, там заміна даху, чи це капітальний ремонт, де зруйновані стіни, і це треба все відбудовувати. По попереднім підрахункам, поточний ремонт – це плюс-мінус сто мільйонів, сто п'ятдесят сто мільйонів, сто тисяч гривень на будинок. Капітальний – це вже двісті-двісті п'ятдесят цих тисяч гривень на відновлення. Тобто зараз якраз ми прицінюємося, ну вже майже на виході в наші всі е, кошториси. От, ну, попередні ціни такі. Звичайно, що воно все буде коригуватися під час уже проведення робіт на окремому об'єкті. На окремий об'єкт підписується договор, договор підписує голова територіальної громади Великої Олександрівки із підрядниками. Ми беремо, запрошуємо всіх підрядників, які є в нас брак робочої сили, це треба визнавати. Звичайно, що в першу чергу ми розглядаємо ті, ті бригади, які живуть там, це Кривий Ріг, Херсон, із зрозумілих причин, тому що в них немає роботи, але також запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче, хто займається цим бізнесом, хто хоче нам допомогти відновити, будь ласка, приходьте, все прозоро, відкрито. І це величезний вклад нашої області в відновлення Херсонщини. Приватних у нас там є чотириста шістдесят вісім. Соціальна сфера – це п'ятнадцять об'єктів, вибачте, двадцять шість об'єктів, з яких зруйновано сім повністю. Із цих двадцяти шести об'єктів зруйновано повністю двадцять сім. дев'ятнадцять об'єктів – це потрібно проводити відновлення. Звичайно, що ми там не можемо відновити за сто мільйонів, але ми, треба віддати належне, перші, хто відгукнулися з усіх п'ятнадцяти областей, і перші перерахували шість мільйонів, це було дві неділі, два, два тижні тому. І зараз Віктор Федорович думає, як ще виділити хоча б там чотирнадцять мільйонів, щоб ці от перші будинки, сто будинків ми відремонтували. А це, а це плюс-мінус сума двадцять мільйонів гривень.
Двом військовослужбовцям сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади присвоїли звання Героя України посмертно. Йдеться про лейтенанта Дениса Самофала та старшого лейтенанта Юрія Канюка. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатського легіону. Там написали, що Денис Самофал служив командиром взводу у п'ятнадцятому окремому гірсько-штурмовому батальйоні. Батьківщину захищав у Луганській, Донецькій та Херсонській областях. Загинув п'ятнадцятого жовтня поблизу села Новомиколаївка через важкі вогнепальні поранення, несумісні з життям. Йому було двадцять один рік. Юрій Канюк служив командиром взводу в п'ятнадцятому окремому гірсько-штурмовому батальйоні. Від російських окупантів захищав Україну в Донецькій області. двадцять другого травня минулого року загинув під час прикриття евакуаційної групи. Тоді чоловік вступив у бій з ворогом і отримав множинні кульові поранення, від яких загинув. Йому було двадцять сім років. За указом президента України Денис Самофал та Юрій Канюк посмертно удостоєні найвищої державної нагороди за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові. Вічна пам'ять і слава героям. Едвін Коттес, випускник Мукачівської школи номер сім. Хлопець склав національний мультипредметний тест на двісті балів.
Ще на початку сесії, так, з п'ятого червня, коли е, сливали майже всі завдання, особливо з математики, то я зрозумів, що вони дійсно, ну, не важкі, особливо для дітей, які дійсно вчились, особливо останні два роки. То я подумав, що дітей таких буде більше. Я був здивований, коли дізнався, що нас лише двоє в Закарпатті. От. Завдання, в принципі, я думаю, не важкі, особливо для людей, які вчились. В моєму випадку це було так, що я вчився, можна сказати, з першого класу, так, не напрягаючись.
Едвін складав три предмети – українську, англійську мови та математику.
Найважчий був, скоріш за все, українська мова. Там було два питання, в яких я сумнівався, але, ну, відштовхуючись від логіки, я якось вийшов на правильну відповідь. А математика, там було, в принципі, все як в демонстраційному варіанті. І так само, як і в пробних, я думаю, а я їх всіх вирішив був перед Ен Ем Те, тому проблем не було. Англійська, там теж було одне завдання, де треба було так добре подумати, ну, для мене. Я просто декілька разів перечитав текст уважно і вийшов так само на правильну відповідь. З іншими проблем, в принципі, не було.
Хлопець каже, готувався до мультитесту на уроках та додаткових заняттях.
З математики у нас були на канікулах зібрання в школі, так, десь три-чотири рази перед Ен Ем Те, може трохи більше, де ми розглядали завдання, з якими у нас були якісь питання або проблеми. От, вчителька нам радо їх пояснювала, і це було досить корисно, тому що були такі завдання, які треба було пояснити, особливо дітям, які не ходили на додаткові. З мови і англійської у нас були деякий період факультативи в школі. А останні два роки я походив так трохи на додаткові, щоб все згадати і повторити.
Учителі Едвіна про нього кажуть так.
Ми дуже пишаємося, звичайно, нашим Едвіном і взагалі цілим одинадцятим класом, дуже хороший підбір учнів, але Едвіном особливо. На жаль, так склалося, що мені пощастило працювати із Едвіном тільки два роки, десятий-одинадцятий клас. Едвін завжди був такий стриманий, серйозний, наполегливий. Деколи, знаєте, були такі моменти, коли він е, ставив таке незручне становище, десь задавав такі цікаві запитання, коли дійсно варто було задуматися.
Едвін з тих учнів, який буде працювати над собою, він знає, що йому треба, цілеспрямований, він спокійний, врівноважений. Навіть можу сказати по секрету, <laughs> він на уроці міг робити, ну, він завжди чує, що вчитель, ну, там, що тема уроку, яке завдання треба виконувати. Він завжди вірно знає, що як відповідати. Але одночасно <laughs> він міг мати відкриту З Н О математику книжечку або З Н О українську мову. Але придертися не можна, тому що дитина знає.
Його велика заслуга в тому, що він вчився постійно. Я його вчу від п'ятого вчила, від п'ятого до одинадцятого класу, і він вчився постійно і систематично. Якщо він чогось не знав, то він завжди приходив і запитував. У нього відповіді завжди були постійно повні, завжди, іноді ми навіть з ним е, говорили про те, що ну, не обов'язково настільки повно, але в нього завжди все мало бути так. Вірила в те, що він може написати на двісті балів. Я тільки переживала про те, щоб він встиг.
За словами Едвіна Котеса, фах поки не обрав.
Поступати, ну, я не знаю, чесно. Кажуть, що вже давно пора знати, але я ще думаю. Спеціальність, от буквально декілька днів назад я прийшов до висновку, що напевно оберу інженерію програмного забезпечення у Львівському, у Львівській політехніці. От, але це ще не остаточний варіант. Я також планував дві освіти мати. От, тому я ще на сто відсотків не вирішив. Але це все ще в процесі.
За результати на мультитесті хлопця нагородили премію сто тисяч гривень представники Мукачівської міської ради.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.